Новий рентген-комплекс дозволяє провести обстеження набагато швидше, ніж було до цього на старому апараті. А все завдяки тому, що тепер не потрібно гаяти час на проявлення плівки та на роботу з реактивами, оскільки зображення і вся необхідна інформація зберігається в електронному вигляді.
Великим плюсом його те, що невелике навантаження він дає опромінення рентгенологічне на організм людини. Також зменшує швидкість обстеження, тобто велика кількість людей може пройти обстеження в цьому апараті.
Для передачі повної документації по проекту до Олевська приїхав посол Японії в Україні Тоїчі Соката, який відзначив плідність українсько-японських проектів, які стосуються допомоги постраждалим від радіаційного забруднення.
したがって先ほど
Ми, японське посольство, втілюємо у життя різні менші проекти у рамках великого проекту Кусаноне і намагаємося надалі підтримувати співпрацю з українською стороною.
Варто відзначити, що з українського боку в рамках цього проекту також була надана допомога Японії після великосхідного цунамі минулого року, а саме Житомирська область посприяла уряду Японії у закупівлі радіологічних дозиметрів вітчизняного виробництва.
Але знову ж таки, японці проплатили виготовлення цих дозиметрів, а ми вже оформили як благодійний вантаж, щоб не було розмитнення, ну, і так далі. Ну, японці навіть виділили кошти на виготовлення дозиметрів.
Благодійна програма «Кусаноне», завдяки якій вдалося придбати новий апарат, заснована у 2002 році і за 10 років її функціонування вже було зреалізовано 64 проекти, 15 з яких в Житомирській області, на загальну суму близько 4 мільйонів доларів.